Ми знаходимося на перехресті Укртелекому, тобто перехрестя вулиць Героїв Небесної Сотні та вулиці Героїв 72-ї бригади. На даний момент тут проводяться ремонтні роботи з поліпшення безпеки дорожнього руху. Станом на сьогоднішній час склалася ситуація, що це перехрестя є одним з найнебезпечніших в місті стосовно кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Тому, проаналізувавши ситуацію зі складом руху, з інтенсивністю дорожнього руху, було прийнято рішення щодо додавання ще одної смуги на проїжджій частині. Тому прийняті певні роботи, відфрезерована та частина дорожнього покриття, яка потребувала ремонту. Згодом буде облаштовано укладка асфальтобетону та облаштування нової дорожньої розмітки. Існуючу дорогу було розширено з кожного боку до 75 сантиметрів, що в свою чергу дасть розвантаження даного перехрестя, особливо по транспортних потоках, які змінюють свій напрямок руху, і також буде зменшена кількість ДТП. Найкращою, звичайно, альтернативою було б створення кругового руху. Але враховуючи, що міні-коло тут не зможе працювати та функціонувати через громадські автобуси, тролейбуси, їм не дозволить по їхніх габаритах та геометрії здійснювати повноцінний нормальний рух з забезпеченням також безпеки дорожнього руху. Тому міні-коло тут неможливо, на жаль, влаштувати. А більш-менш нормальне коло також важко посадити через близькість забудов капітального типу.